Доброго дня всім, хто мене дивиться. Ось сьогодні будемо пробувати копати картоплю. І знову Микола Дученко своїм неперевершеним апаратом. Купив копалку двохрядну. Зараз будемо її випробовувати. Він там уже вдома пробував. О. Це його, як говориться, перший калим буде в мене. Побачимо. Ну, ще й треба налаштувати, звісно. О, є картопля, є. Є картопля, гарна. Ну чого? Нормально, я вважаю. Газур йому більше. О! Щоб трусило лучше. Він же мені картоплю садив, сапав, огрібав і копає. Як говориться, під ключ. Є картопля. Гарно. Ось як ми бачимо, така дебеленька даже.
Давай її скину.
Бач, на 540 ВОМ і не хоче так протрісати, а включив 1000. Класно, красиво.
Да дивись, картопля, бач яка.
Так, картопля здорова, але і все є. Земля, бач, така сира.
Та ну блін. Через це ж ми хочемо її викопати, бо це. Бо щось вона починає портитися.
Тут такі.
Так, а це ж тебе треба прибирати оцей радок.
Я зараз через радок, а тут желательно тако ногою.
Хорошо, все добре, давай. Через радочок.
Я покажу через два міну.
Да. А я зараз відкидаю. Ще, коротше, радочок ось зніму. Моє відео. Те, що чуєш? Ладно. Нормально трусить. Пойдет. Я ще його бензокосою вибив, блін, диви як.
Викошено класно. Я це хочу ще чуть попробувати настройки. Разные.
Я ж тебе говорю, я ще бензокосою диви, як я вибив. Я і там так само підготовлю. Да воно і копається тоді. Нормально, скажи.
Ні. Бач, ножи ще треба, щоб зеркало взяли.
Конечно, воно ще
Вони щоб по якому косопі трохи.
набиває ще.
Урожай цей год у нас нормальний. Що, треба вище підняти?
Винта ще вперед хоче.
Щоб протресало лучше. О! Ну, якось так. Все добре, всім дякую за перегляд, всім гарного дня.